Всім привіт, друзі! З вами я, Артем. Дивіться, що я побудував. Загін для тварин. Такий загінчик невеличкий. Тут персонаж Джейк з сокирою. Далі. Тут його будинок, тут є верстак, скриня і ліжко там ще. І декор. Так, тут дах. Тут є дві свині, кінь. І ще десь. А, ой, я забув. І вівця тут ще є. Відкривається парканчик ось так. У мене такої деталі, щоб воно рухалось, не вистачило, то я замінив. Ще тут на території є квіти. Тут ще смолоскип стоїть, тут є деревце. Тут та відро, морква, пшениця, ще морква, смолоскип. Невеличкі території, да, такий з мохом і укріплений дуже добре. А Джейк слідкує та годує тварин. Ось така. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео лайком. І всім па-па!